Так, добре. Ну і наостанок я вам покажу деякі речі, те, що обіцяв, ну і розповім дещо з власного досвіду. Значить, дивіться, оце нотаток, який приходить тренеру по розкладу виступу його спортсменів. Тут категорія, прізвище, ім'я, номер корту і, відповідно, номер поєдинку. Далі, наступний — це так само повідомлення про те, що спортсмени попали під рандомне зважування. Відповідно, прізвище, ім'я спортсмена, ну, куди вести, вже тренер має знати з регламенту. А далі, наступний момент. Коли ви працюєте з турніром, кожного разу, коли ви натискаєте «Зберегти результати» в сітках, не сітки, а результати, я зараз покажу цю кнопку, у вас приходить отакий результат не тільки в архів, але й в профіля своїх спортсменів. Тому, будь ласка, дивіться, що ви робите і що куди ви натискаєте. Ще раз скажу, якщо з архіва це ще можна видалити, то з профіля спортсменів це не видаляється. Це реальна проблема буде. Тому для того, щоб не зіпсувати профіля спортсменам, будь ласка, дивіться добре, що ви натискаєте і яким чином. Якщо ви хочете десь просто потренуватися, поекспериментувати з сайтом, будь ласка, робіть що завгодно, робіть що хочете, як, куди, нема питань. Проводьте по сітках, просто оцю кнопочку, оцю, «Зберегти результати», от її не натискайте. От, бачите, «Зберегти результати», оцю кнопку, не натискайте її. І все буде добре. Значить, з цим зрозуміло. Ще один момент, на який хочу зауважити. Цей сайт розрахований на те, що профіля спортсменів мають заповнювати спортсмени. Не тренери, а саме спортсмени. Багато з тренерів збентежені цією обставиною. Чому? Тому що, ну, як же дитина заповнить профіль? Скажу відверто, я особисто бачив, як матуся, якій треба з кимось побалакати, вона для того, щоб дитинку заспокоїти в колясці, дає годовалій дитині, плюс-мінус, смартфон. Дитинка сама відкриває чохол, вводить графічний ключ, при тому, що знає, на яку кнопку ще натиснути. Відкриває потрібний застосунок і сидить, грається. Рік, ну, плюс-мінус дитині. Коли у вас спортсмени, яким 5-6 років, і вони не зможуть це зробити самі, це можуть зробити їхні матусі. Якщо у вас діти, яким 8-9 років, 90% зі 100, що вони вже є в Інстаграмі, вони вже є в Тіктоку, вони є де завгодно. І зареєструватись на сайті для них не є проблема. Проблема в тому, що воно їм не вперлося. Ви їм сказали, вони вухами прохлопали, вони не вважають за потрібним те робити. Це лікується дуже просто. Чому? Тому що я своїм кажу так, тренер – це не папуга на жердині. Я сказав, ви маєте зробити. Якщо ні, ну нема питань, у вас загальна фізична підготовка. Сказав зробити, вони мають зробити. Не зробили, у них ЗФП. Після того даєте 10 хвилин, у кожного є смартфон, і тут сіли і зразу зробили профіля. Все. Профіля зроблені, початкова інформація в профілях є. Далі вже ви можете їх редагувати, можете щось там робити, можете спортсменам давати зауваження, що треба доробити. Тобто це буде вже набагато простіше. Тому що, щоб ви зрозуміли, оці приколи, оці котики, десь там ще були турні, зараз я відкрию спільноту. Оці фотографії, отакі малюночки. Далі тут є ціла грядка спортсменів, в яких взагалі логотип турніра стоїть просто як одна картинка. Чому? Тому що треба було за один день зареєструвати от, будь ласка, величезну кількість спортсменів. Да? А де фотографії набрати? Ну, і для тренера це буде реальна проблема, якщо йому треба декілька десятків спортсменів зареєструвати. Натомість у кожного спортсмена в телефоні є власна фотографія, він має свій eMail, він має ті дані, до яких тренер не має навіть доступу. Тому я наполегливо не раджу тренерам заповнювати профіля спортсменів. От наполегливо не раджу. Крім того, це може бути кілька таких підводних камінь, коли ви заповнюєте одні й ті самі профілі, у вас можуть просто з пам'яті комп'ютера підхоплювати якісь дані, якщо у вас налаштовано автозаповнення деяких полів. І це теж може бути проблема. Коли ви заповнюєте, заповнюєте, у вас автозаповнення починає підхоплювати якісь дані, і потім в спортсмена в профілі виявляються дані, які ви самі не знаєте де. Ви їх ніби не вносили, але система сама заповнила. Чому? Бо у вас автозаповнення стоїть в браузері. І таке може бути. Якщо ви заповнюєте свій профіль, це не проблема. Якщо ви заповнюєте десятки профілів спортсменів, ви потім реально не будете знати, звідки на вашу голову це все впало. Тобто, ну, це отакий момент. Тому дуже наполегливо раджу, щоб озадачити спортсменів, озадачити їх батьків, щоб вони це зробили. Тренер це не має робити. Цей сайт зроблений для того, щоб полегшити роботу тренерам, а не для того, щоб навантажити їх ще більше, щоб вони величезну кількість інформації за кожного спортсмена вписували та ще й слідкували за нею. Тобто не додавайте самі собі роботи, система на те не розрахована.
Добре, на цьому поки що все. Ми закінчили блок з керугі, принаймні поки що. Я не планую щось туди додавати, хіба що можуть будуть якісь окремі запити. І вже наступного разу ми беремося за пумсе і будемо розбирати змагання по пумсе. Саме пумсе олімпійська система з прапорцями оця. А далі будемо доробляти іншу, і там вже далі будемо відео викладувати. Добре, на сьогодні тоді все. До наступних зустрічей. Я сподіваюся, скоро ми з вами допрацюємо вже і остаточний функціонал сайту.